Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про роботу терапевта мови і мовлення. Досить часто після інсультів або ж черепно-мозгових травм людина втрачає свої звичні навички – ковтати, говорити і таке інше. Відновити їх і допомагає терапевт мови і мовлення. Більше про цю роботу говоримо з терапевтом мови і мовлення Центральної міської клінічної лікарні Христиною Грицко.
Терапевт мови і мовлення – це відносно нова професія в Україні. Буквально нещодавно, у дві тисячі двадцятому році, в законі про реабілітацію було визначено, що терапевт мови і мовлення є обов'язковим членом мультидисциплінарної команди, який разом із іншими спеціалістами бере участь у складанні індивідуального реабілітаційного плану, відповідно здійснює свої втручання і несе за них відповідальність. Логопедія і терапія мови і мовлення – це дві суміжні рівноцінні професії. По-перше, терапевт мови і мовлення працює в сфері охорони здоров'я, а логопед, відповідно, в сфері освіти. По-друге, терапевт мови і мовлення встановлює діагноз, а логопед не має права цього робити, він спирається на висновок лікаря-невролога. Терапевт мови і мовлення, він застосовує більш клінічний підхід, він здійснює терапію для відновлення втрачених функцій, тобто працює з набутими розладами мови, комунікації. А логопед, він використовує педагогічний підхід, він займається активізацією мовлення, розвитком, навчанням, корекцією мовних порушень. Моїми пацієнтами є люди, які перенесли інсульти, черепно-мозкові травми, мають нейродегенеративні захворювання або нейроінфекції, внаслідок чого в них є ураження мовно-чутливих зон і, відповідно, вони мають труднощі спілкування. Мої пацієнти – це люди, які можуть не розуміти зверненої мови, можуть мати труднощі формулювати власне висловлювання, а можуть мати труднощі підбирати, знаходити слова, це якщо ми говоримо про афазію. Це люди із труднощами вимови на рівні артикуляції, якщо дизартрія або апраксія. А також якщо мають порушення письма, читання, порушення голосу, ну і працюють з дисфагіями, з порушенням ковтання.
Кожен новий пацієнт – це новий виклик для мене як для спеціаліста, тому що не буває двох одинакових клінічних випадків. Навіть якщо клінічна картина є одинаковою, ураження є одинакове в двох людей, все одно порушення мови будуть проявлятися в кожного по-різному, тому що на це буде впливати і попередній досвід людини, її професія, її середовище, все, що формувало її мову. Тому що в кожної людини є своя унікальна ментальна репрезентація цієї мови, як відбитки пальців, немає двох одинакових. Якщо говорити про труднощі, з якими я стикаюся щодня, то це, напевно, більше стосується організації підготовки до занять і організації комфортного середовища, тому що мені потрібно враховувати фізичний стан пацієнта, психологічний стан пацієнта, його графік процедур, режим дня. І так само моїм пацієнтам потрібна тишина, відсутність якихось відволікаючих факторів для того, щоб зосередитись на виконанні завдання. Якщо пацієнт, наприклад, втратив частково чи повністю мову, то ми не навчаємо мову з нуля, ми не вивчаємо її спочатку, як в дитячому віці. Наше завдання – виявити рівень ураження, на якому саме рівні є пошкодження, і ми намагаємося підбором спеціальних вправ, завдань відновити роботу саме цього рівня, і тоді відновиться мова загалом. Все залежить від клінічного випадку, тому що під кожного пацієнта розробляється індивідуальна програма, і якщо це порушення мовлення, то це спеціальні вправи для відновлення тонусу м'язів, це тренування праксису, переключення артикуляційних позицій. Якщо це порушення ковтання, то це вправи для відновлення м'язів, які беруть участь у ковтанні. Якщо це порушення мови, то це завдання для роботи мозку, саме виконання цих завдань. Тобто в кожного по-різному. Буває так, що дуже часто, що в пацієнтів є поєднання різних порушень, і тому ми маємо враховувати всі порушення, первинні, вторинні, і е, таким чином складається програма. Результативність роботи залежить, ну, по-перше, від грамотної терапії, по-друге, це від особистої мотивації пацієнта і від підтримки родичів, тому що реабілітація, сучасна реабілітація – це активний процес, в якому сам пацієнт має брати активну участь. І він має мати віру у своє відновлення, він має мати ціль, мету і має налаштовуватися на системну роботу. Відповідно, він має мати Мотивацію, він має мати сильний характер. І підтримка родичів, вона також має бути адекватна, тобто не жаліти пацієнта і не робити замість нього якісь завдання, чи не робити замість нього його роботу, скажімо, а мотивувати, вірити в нього і сприяти всіляко тому, щоб він сам виконував те чи інше завдання, навіть якщо це стосується елементарних побутових речей. Стрес, невпевненість часто зустрічаються в пацієнтів в гострому періоді після ураження, коли пацієнт ще до кінця не усвідомлює свій стан. І на початку нашої співпраці, коли я проводжу первинну діагностику, ми можемо бачити, що пацієнт може виконати, що він не може виконати. Він сам бачить свої проблеми, а головне, він починає розуміти, що з цими проблемами можна і треба працювати. І тоді в нього з'являється мотивація до того, щоб відновитися. За клінічною картиною ми можемо розуміти деякі речі. Наприклад, якщо ми бачимо, що порушення більш поверхневе в корі головного мозку, то ми розуміємо, що тут можуть бути хороші шанси на відновлення, оскільки гарно працює нейропластичність, здатність мозку відновлювати втрачені нейронні зв'язки або створювати нові. І натомість, якщо ми бачимо, що ураження в стовбурі мозку, наприклад, більш глибинне або мозочок, то ми розуміємо, що відновити буде важко, а можливо і відновлення не буде можливим. І в таких випадках нам потрібно буде підбирати якісь методи альтернативної комунікації і вчити користуватися цими методами пацієнтів і їх найближче оточення. Кожного індивідуально. Буває так, що пацієнт вже в, у відділенні неврологічному повністю відновлює свої втрачені функції. І це ми говоримо більше про спонтанне відновлення, коли сходить набряк в головному мозку і ці функції відновлюються самостійно, але якщо ми додаємо терапію, то це відбувається більш швидше і краще. В інших випадках ми можемо працювати місяцями, а то й роками. Якщо говорити про ем, такі періоди, то ми маємо найбільш сприятливий період для відновлення, то це перші три місяці після ураження. В цей період відновлення буде відбуватися найбільш ефективно. Це не означає, що далі відновлення вже не буде відбуватися, але це буде більш повільніше і для цього треба буде докласти більше зусиль.
Я працювала з військовим, який отримав поранення, в результаті в нього була клінічна смерть, і він перебував два тижні в комі. Однак він зміг відновитися, він зараз абсолютно самостійний, він працює, він водить машину. Ще має деякі труднощі із знаходженням слів, але загалом він веде нормальне активне життя. Мене надихають взагалі люди, пацієнти, родичі, колеги, люди, які, попри ті труднощі, які випадають в їхньому житті, вони все рівно є позитивно налаштованими, і вони не просто мають мотивацію до власного одужання, а вони ще жартують, можуть піднімати настрій комусь іншому. Ну, мене надихають такі люди. Також мене надихають такі неймовірні історії наших пацієнтів, коли а, з, м, люди виходять із дуже складних таких фізичних станів, відновлюються і потім розповідають, що їм додавало сили до відновлення. І вони розповідають, що вони, навіть перебуваючи в комі або перебуваючи в а, такому стані м, оглушення, скажімо, вони розуміли десь внутрішньо, що в них є сім'я, що в них є заради чого жити, що їм потрібно повернутися назад. І це настільки їм, їм додавало енергії, що вони виходили з цих станів попри все. Мене надихають такі історії.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!